Я вітаю вас.
Так точно.
А що так точно?
Вітаю вас.
Це добре. Звідки ви?
Ага. Менск.
З Мінська. Чудово. Я з Києва. Про що хотіли б поговорити?
Про ваше питання, як ви зададите, так і буду говорити. Записываете? Ну, давайте записывайте. А я почую.
А, звісно. Звісно, все записується, як же ж.
Ну да, конечно.
Як думаєте, для, для чого Росія напала на Україну?
А ви як думаєте?
Так я вам питання поставив, мені адресуєте його мені. Для чого це? Що це за діалог?
Ну, ва- ваше мнение, потом я скажу свое мнение. Но у вас Степан Бандера, э, ваш Степан Бандера, а, ну да, конечно, наш или э, вільної України.
Хоче захопити Україну. Та, в мене Степан Бандера. Наш Степан Бандера. Наш український герой. Наш український герой, так.
Якої України?
Незалежної.
Незалежну. А яка незалежна Україна относится к Степану Бандере?
Так. Він боровся, щоб Україна була незалежною державою.
Е, Так яка Україна? З яких в- областей, з яких?
Від, від Ужгорода до Луганська, від Києва і до Ялти.
А, ну да, конечно.
Угу.
Ну да.
Щось не так? Вас чимось образив Степан Бандера?
<laughs> Блин, да мне пофиг на вашу Степану Бандеру.
Ну так тим більше, для чого тоді починаєш? Я, з- я... А ти свічку тримав? Ти, ти при- був присутній?
<laughs> Ну да, конечно. Ну, это ваш...
Так а для чого тоді таке говориш?
э, Ну так вот, вы не дадите сказать, вы вечно перебиваете.
Що так от він?
Ну, так вот, даже сейчас перебиваете. Ну.
Ну, ви зараз ображаєте людину, людину, яка, скажімо так, сама за себе не може дати відповідь.
Ваш Степан Бандера, ну, вот, видите, не дадите, не дадите сказать.
Ви можете навести якісь докази, факти, будь ласка, давайте вислухаю.
А, ну давай, вы відповідь выслухаете. У него погоняло было, когда он сидел у, у тюрьме, было погоняло баба.
Дуже цікаво, з яких джерел ви це взяли.
Ну, конечно, сейчас вы начнете спрашивать, э, возьми, да там набери, да там почитай. Ну, во-первых, он был низким, так?
Ну. Яким був?
Метр пятьдесят два.
Угу. Ну, трошки вище Путіна.
Ага. <laughs>
<laughs>
Ну, вы все время перевираете, ну, э,
А ви якось людей, людей по росту, так, от визначаєте? Хто що, і хто поганий, хто хороший.
не, ну, я просто говорю, а, это, он сидел в тюрьме, правильно?
Що? Так, було.
Ну, было.
Чого він там опинився?
А, ну, так вот, может, вы мне расскажете, что он сидел в тюрьме,
Бо боровся за незалежність України.
в тюрьме?
А тому режиму, який на той момент був в Україні, не подобалось і не хотіли, щоб Україна була незалежною.
Ага.
Так.
Ага. То есть, э, по-вашему, когда он сидел в тюрьме, э, в лагере в этом, э, в немецком, он боролся с режимом.
Звісно, боровся.
Каким образом?
Не так було ефективно, як, може, хотілося би, але боровся.
Ага.
Угу.
Понятно. А какие он лозунги там?
А скажіть, будь ласка, ви можете назвати хоча б одного національного героя Білорусі?
Национального?
Так.
Белорус национальный герой. Тадеуш Костюшко.
Так, ще. Це він в якому році був? Не підкажете?
А я вам не скажу, не помню.
Не скажете. Не знаю. Просто когось згадав, якогось історичного персонажа та й, та й ляпнув. А Кастусь Калиновський герой для вас чи ні?
Ну да, так-то. Ну, Костусь Калиновский, знаете, <clears throat> как вам объяснить? Да, повстание поднял, но он больше под Польшу рулил. Вот. А теперь почитаем про Степана Бандеру. Ни одного звонка внутрь. Как выглядит... А, нет, нет. Подождите, вы же записываете, надо, чтобы все по это посмотрели.
Ну, звісно. А я вас...
В связи с революционными событиями на Украине в центре внимания вновь оказался на слуху фигура...
І ви б не могли сказати джерело, що ви читаєте і для чого ви мені це читаєте.
А, що, що, чего я читаю? Сейчас я вам скажу.
Так, і для чого?
РИА Новости.
РІА Новості.
Ну, чтобы, да, чтобы ваши...
Дуже, це дуже, це дуже, дуже таке поважне джерело. Російське інформаційне агентство, це, звісно, це просто, знаєте, таке от джерело знань, яке треба обов'язково читати.
Давайте, давайте с другого. Якое, так, мифы про Бандеру, которую продолжаете верить. АВМД. Не идет, да, тоже не качество. Немец Степан Бандера.
А що ви вчепились до, до Степана Андрійовича Бандери? Що він поганого особисто вам зробив?
Погано мне нічого мені особисто не зробив.
Нічого. Так для чого ви тоді зачепились за нього?
Но, за... но...
Що ну?
Хотите, хотите правду матку врубил сейчас?
Ну, ну, спробуй.
Хотите? Ладно, давай. Только потом это... Оно долго будет. Только потом это... Ну, вы, вы вырубитесь, конечно.
Якщо будеш матюкати, звісно.
Потому что...
Не, я матюкать сейчас не буду, я буду включать вам то, что это Хатынь, знаете такую?
Чудово знаю, так.
Ну, кто там ее полил?
Ну і.
Кто ее полил?
Хто спалив? Дуже цікаво. Ти, бачу, за комп'ютером, давай почитай. Хто спалив Хатинь? Прекрасно.
Да не, я включу сейчас, одну секунду.
Ні-ні-ні-ні, давай тепер читай, давай, відкриваємо, читаємо. Хто спалив Хатинь?
Ну хорошо, давай.
Давай.
Давай, даю.
Давай, давай, прекрасно.
Ну,
Угу.
ну вот, чтоб ты видел, я включаю.
Да, ні, все ж бачу, так. Ну, бачу, бачу. Ну, ноутбук навіть маєш.
Видишь, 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 видишь.
Бачу, бачу, давай, включай, давай. Давай.
Ну да, но мы же это...
Давай. Хто спалив Хатинь?
YouTube. Не, видео пойдет?
Ні. Відкривай якесь джерело. Можна навіть Вікіпедію відкрити, щоб.
Да не, я так наберу. Подожди, стоп, стоп, чтоб ты не сомневался, блин, ну это... А, Яндекс, ё-моё, вам же Яндекс не доверяет. Одну секунду.
Яндекс — це пошукова система. Відкривай. Люб...
Ага.
Любе джерело будемо читати зараз.
Можно, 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 да? Так, кто, кто
Хто спалив Хатинь? А до речі, поки ти шукаєш, в якому році Хатинь спалили?
сжег Хатынь?
В якому році Хатинь спалили, поки ти шукаєш, скажи мені, нагадай.
Не помню.
Не пам'ятаєш. Але знаєш, що то був Бандера.
Не помню.
Прекрасно. Тепер читаємо, хто спалив Хатинь.
Уничтожение Хатыни, Википедия.
Давай.
Читаем.
Читаємо.
Уничтожение Хатыни, Википедия. Так, слушай.
Так, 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 так.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Акция двадцать второго марта сорок третьего, проведенная карательным отрядом сто восемнадцатый батальон Шуцман и особый батальон эс эс Дилливангер из мести за убийство нескольких немецких военнослужащих окрестными партизанами в соответствии с принципом Одну секунду.
Бандера де? Я щось не чую.
Да, Бандеры здесь нет.
Нема, йолки, що він не палив Хатинь? Я-я-я-я-я-я-я, що робиться?
Ну ты до слова, до, до слов цепляешься, это неправильно.
Я до слів, ти мені, за- ти мені нагадав про Хатинь, не я тобі.
Так это на, на наследники Бандеры были, блядь.
То?
Что ты? Ну, сейчас я скажу.
Гітлер, Гітлер нащадок Бандери? Дуже цікаво, прекрасно, дуже цікаво.
Ну, ты тупой или как?
А, от ж я вже тупий, ну нічого собі.
Ну, так вот, так вот, давай послушай.
Нічого собі. <laughs>
Ну, так послушай. Формирование сто восемнадцатого и сто пятнадцатого штурмового батальона началось в Киеве весной сорок второго года преимущественно из пленных бойцов эр ка ка а, содержавшихся в Киевской окрестностях русская, русская Красная Армия.
А що таке Р К К А? Не можеш мені підказати?
Она из русских.
Робочо-крестьянська Красна Армія. Це якраз ті, що воювали за Радянський Союз.
Ну вот, видишь. Да, вот, ну, ну, да, да, ну, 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 да, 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 да.
Що робиться, слухай, знов таки, Червона армія спалює Хатинь. А де Бандера? Чи може Бандера був червоноармійцем?
Слушай дальше, слушай, слушай, слушай дальше.
Ну, це дуже цікаво. <laughs>
Так нет, ну ты слушай дальше. Одна из рот сто восемнадцатого батальона была сформирована из военных сто пятнадцатого штурманштраф батальона. Операция проводилась под руководством специального подразделения СС зондербатальона Дилервангер. Немецкая СС Зондервангер, короче. Командовал батальоном бывший польский майор Константин Смоловский, начальник штаба, бывший старший лейтенант Красной армии Григорий Васюра, командир взвода, бывший лейтенант Василий Мелешко.
І де, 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 де тут знов Бандера?
Да тихо. Да, блядь, при чем здесь Бандера?
Да, да.
Ты что, хохлы жгли, да это факт.
Вже аж хахли вже спалили.
Батальон участвовал.
Дуже цікаво, д- де там, де там, хто?
Mm.
Там я тільки почув, була Червона армія, яка прийшла і спалила, на її базі створили той загін. Да-да-да, диви, диви, ти сам охреніваєш від того, що ти читаєш. І с- читає і не вірить.
Угу.
Як так, каже. От ще буквально півгодини тому, каже, у всьому були винуваті бен- бендєровці, а тут тепер, йолки-палки, не складається щось. Як так виходить? Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну да, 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 да.
Та да, скажи, а?
Исполнители.
І знов, і знову все поламалось.
Исполнитель.
Як тепер будеш жити, слухай, з цим?
Не, исполнители, это вот я читаю, вот, чтоб ты да, не думал.
Як ти тепер з цим будеш жити, тепер мені скажи, що це виявився не Бандера, а це була Червона армія. <laughs>
Да что ты Бандеру-то нахрен? Это ваши это, наследники Бандеры, я же не говорю, что Бандеры.
То ваші нащадки Бандери.
Да, ё, что ты?
Я зрозумів. Тобто С С, Вермахт — це нащадки Бандери.
Ну.
Вони всі були бандерівцями.
Начальник штаба, вот смотри, вот читаем. Начальник штаба Гри...
Що начальник штабу?
Ну, сто восемнадцатый штурмовой батальон.
Що ну?
Командиры. Вот читаешь? Читаешь?
Ну, то що, читай. Ну, і що?
Ну, читаешь.
Ну, що читаєш?
Вот. Начальник штаба Григорий Васюра. Так, так?
Так, відкривай тепер за Григорія Васюру будемо читати. Звідки воно взялось? Хто це такий? Відкривай. Там ж можна, там ж є, є ж е, лінк на його, можна перейти і подивитись, прочитати. Давай, будемо читати. Де він служив? В якому підрозділі Червоної армії він служив? Як він потрапив в полон? Як перейшов на службу до німців, перейшли ті червоноармійці, які спалювали потім Хатинь. Скільки там було...
Григорий Васюра.
Скільки там було русських, скільки там було білорусів в тому загоні, поляки були.
Так.
Давай будемо зараз все читати. Ти зараз Mail точка ru, та звісно, в тебе що, щось інакше є.
Мей, мей, мейл, Mail.ru пойдет тебе?
Знов диви, щось не сходиться. Слухай, зараз тобі весь, весь мозок поламається. А чому ти вийшов з Вікіпедії? Там прям в Вікіпедії, там де на Васюрі, там є лінк, і можна прям в Вікіпедії було прочитати далі. Для чого ти виходив з неї? Ну, що ти мені показуєш?
А, не, не слышно.
Для чого ти мені показуєш свій цей ноутбук? Я вже бачив, що він в тебе є. Ти олігарх. По місцевим масштабам.
Ну да, ты прав.
Ага. Да, я знаю.
Ага. Так, картинки.
Не сходиться, бачиш, все тепер. Як тепер тобі жити далі?
Да не все, все сходится.
Все, все життя поломане тепер. Все, що тобі, я не знаю, скільки тобі там років, все, що ти вчив, все, що тобі Скабєєва вкладала в голову разом з тим Азарьонком, все поламалось. От просто, знаєш. А взяв елементарне, просто відкрив ту Вікіпедію і прочитав. І сам <laughs> зрозумів, що нічого собі. А саме цікаве, знаєш, в твоїй голові зараз така йде боротьба, не вкладається. Як так? Воно ж не може бути. сорок років я знав це, і тут раз я прочитав. Ні, там все брешуть. Там якісь американці з українцями виправили ту Вікіпедію, да? Ну, але ж ні, це факт.
Ну да, конечно.
Да. Ну, поки чекає, читаєш за Васю, розкажи мені, а ти підтримуєш те, що от Росія напала на Україну?
Она вас не напала.
А, вона не нападала. Ну, значить, я тобі скажу, Васюра, в принципі, Хатинь не палив.
Конечно.
Не, ну знаешь, вот.
Ну що знаєш?
Так, Григорьевич Ники...
Ні, не знаю.
Григорий Никитич Васюра. девятого февраля пятнадцатого года, Чигирин.
Так що таке, ти знаєш. Ні, в принципі, можеш далі мені не читати. З, е, знаєш, постільки ти мені, знаєш, так, постільки, поскільки не цікаво робишся, бо.
Не-не-не-не, подожди, подожди, ну, не-не, подожди, подожди, подожди. Старший лейтенант, подожди, старший лейтенант Красной Армии, пришедший на сторону Германии в годы Великой Отечественной войны, начальник штаба карательного сто восемнадцатого батальона, не, ну, с Красной в, это, в каратели.
Ну, от бачиш, що робиться. Що робиться? Ну, бачиш, з Червоної армії, з Червоної армії перейшов. Да, да, перейшов і спалив ти потім тобі Хатинь.
Но по приговору военного трибунала, ну заткнись ты нахуй, послухай немного.
Так я от, знаєш, скажу. Да пшов вон ти, псіна, де, дивись, що я тобі скажу. <coughs> Оскільки ти підтримуєш напад е, Росії на Україну, е, то е, ти нічим не відрізняєшся від тих самих гітлерівців. Ти таке саме гівно, як і вони. Ти мене почуло? Чудо ти. Ну, хай тобі далі твій мозок ламається і закипає. Не знаю, мені здається, що на цьому, в принципі, можна з ним завершувати. Зараз ми трошки е, зробимо по-інакшому.
Сура был отправлен в Киев, где он
Ближче, б- ближче, ближче, ближче монітор піднеси. М- монітор ближче.
прилегает, ты нахрен начинаешь
М- Ближче монітор покажи.
сторону.
Б- Будь ласка, покажи.
Что?
Монітор піднеси до камери.
Да базару ноль, сейчас нахрен.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, сейчас.
Давай, давай, давай.
Даю. Сейчас, одну секунду. И вы, блядь, нахрен что-то там нахрен думаете? Вот, на, смотри, читай.
Ближче, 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 не видно, ближче. Чуть-чуть вище, чуть-чуть вище, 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 трохи вище.
Ближе. Вот так, вот так, вот так.
Отак, отак, от, отак шикарно все.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.